На туманному Альбіоні першим суперником Мгера Оганісяна в напівпрофесійному рингу став відомий боксер Самуель Максвелл.
А преимуществом в один балл лидировал Максвелл, то сейчас можно быть, что
Саме цього британця в минулому сезоні здолав олімпійський чемпіон Василь Ломаченко.
поможет Оганесяну только нокаут, победу.
Однак доля цьогорічного поєдинку з Оганісяном вирішилась по-іншому. В першому раунді англієць намагався тримати нашого боксера на дистанції, втім Мгеру час від часу вдавалося її скорочувати. В результаті оцінки суддів розділилися порівну. У другому раунді перевагу у три очки надали британцю. В наступному періоді Мгер розпочав активніше атакувати суперника, але перевага в очках залишилась за Максвеллом. Не надто вдалим стали і наступні два раунди. В підсумку свій дебютний бій хмельничанин програв з мінімальною різницею.
Соперник очень достойный, очень сильный. Сам не ожидал, что он настолько будет опытный. Мне очень понравилось. Но это всемирная серия бокса. Не каждый может э, выйти на ринг и боксировать.
Враховуючи час, за який юнак мав підготуватись до виступу, а це лише чотири дні, до Англії він прилетів вже в день зважування.
Будучи дебютантом в важких змаганнях, будучи дебютанті, дебютантом е, п'яти раундів, він дуже достойно виступив, боксував і показав гарний клас, характер, волю до перемоги. І я думаю, що це його маленький, маленький початок, так як він дуже потенційний спортсмен, трудяга.
На думку тренера Івана Яструба, Мгер по-дорослому провів усі п'ять раундів. І якби такої практики у юнака було більше, перемога належала йому.
Перший, другий, третій і четвертий раунд був повністю за точністю ударів, професійно за точністю був за Мегерем. Але так як ми, що перший раз боксували, що, будемо казати, суддівство воно, ну, на самом деле, у самому, у прямому смислі слова було немарно. Але ну, трошки, якби увереніше він боксував, якщо б це був другий бій навіть, навіть третій, другий навіть, тоді було б можна щось сказати. Він би відбоксував тоді краще.
Коли ж побачимо нашого спортсмена на рингу наступного разу, невідомо. В найближчій зустрічі отаманів проти китайських драконів, яка відбудеться вже завтра, спортсмен участі не візьме.